А тепер ось таке правило. Ікси вліво, цифри вправо. Хтось переносить ікси вліво, вправо, маніпулює ними. Я завжди використовую тільки одне. Завжди ікси вліво, цифри вправо. Цей метод можна використовувати в нерівностях, але якщо в нерівностях ви дещо спутаєте, там дуже легко учні роблять помилки. Тож я стандартизував цю умову, ікси завжди вліво, цифри завжди вправо. Ось що в нас вийде. Так, 4х, 15 перескакує, стає мінус 15х, дорівнює 12 залишається, мінус 14 перескакує на місце 15х, стає плюс 14. Додаємо чи віднімаємо в даному випадку 4 мінус 15. І тут у учнів мільйон <laughs> варіантів, аж смішно, це приводить їх в якийсь ступор. У вас є 4 гривні. Ви пішли в магазин і купили дещо за 15 гривень. Скільки у вас буде на рахунку? Ви винні магазину. Скільки ви винні магазину? Звичайно, 11 гривень. 12 додати 14, це у нас буде 26. Х дорівнює. А тут мінус 11 перескакує сюди. І правило 26 на 11 чи 11 на 26. Запам'ятовуємо раз і назавжди. 26 в четвірці, в чисельнику, мінус 11 перескакує, знак множення стає ділення. Я вже бачу мій результат. Буде із мінусом. І тепер дивимося, скільки одинадцяток у 26. Звичайно, дві одинадцятки. Але дві одинадцятки – це 22, а в нас 26. Не вистачає четвірки. Тут є помилки, які учні найчастіше виконують. Перше, це коли переносять числа і вони забувають за знаки. Тут в них якимось дивним чином зникає якийсь знак. Тобто тут треба бути дуже уважним. Так як такі помилки часто трапляються на нмт, на них потрібно звертати дуже велику увагу, адже вони забирають бажаний результат від твого тесту нмт.